ДБР затримало Романа Гринкевича у Одесі, одного із підозрюваних у справі про закупівлю неякісного військового одягу для потреб ЗСУ. Працівники ДБР в результаті комплексу оперативно-слідчих дій встановили місце перебування підозрюваного у резонансній справі про закупівлю неякісного військового одягу. Про це повідомив директор ДБР Олексій Сухачов сьогодні на брифінгу для преси. Сьогодні о 7 годині ранку на підставі ухвали суду в Одесі затримано Романа Гринкевича, який ухилився від органів досудового розслідування, наголосив він. Директор ДБР нагадав, що його батько, приватний підприємець, підозрюється в організації злочинної організації, яка протиправно заволоділа бюджетними коштами. Отже, члени цієї злочинної організації уклали договори з Міністерством оборони України щодо постачання одягу військовим. Однак поставлене майно відповідно до висновків експертиз не відповідало технічним вимогам договорів через свою низьку якість. Розмір збитків Міністерства оборони складає понад 934 мільйони гривень. Олексій Сухачов також підкреслив, що затриманому сьогодні учаснику злочинної схеми, як і його батьку, повідомлено про підозру. Однак кілька днів йому вдавалося переховуватися від правосуддя. За оперативною інформацією, він намагався домовитися щодо незаконного перетину державного кордону України, аби надалі сховатися від правоохоронних органів України в одній із країн ЄС. І сьогодні затриманий буде доставлений в суд для обрання йому запобіжного заходу. Ну і про затримання під час брифінгу також заявив сьогодні і генеральний прокурор України Андрій Костін. Він сказав, що в Одесі відбулося затримання о 6:50 при спробі виїхати за межі країни. Правоохоронці затримали п'ятого учасника злочинної організації. І на підставі ухвали суду затримано Романа Гринкевича, який ухилявся від органів досудового розслідування. Також генпрокурор Костін розповів, що за даними слідства підозрюваний виїхав до Одеси орієнтовно 17 січня. З того часу готувався перетнути державний кордон та виїхати за межі країни. 19 січня за клопотанням прокурорів суд надав дозвіл на його затримання і так само Сухачов так нагадав, що сьогодні затриманому мають обрати запобіжний захід. Так, і ДБР стало відомо вже після арешту Романа Гринкевича. Працівники ДБР будуть просити суддів арештувати Романа Гринкевича, підозрюваного у резонансній справі, і Наразі він знаходиться на шляху до суду. Застава, яку проситимуть як альтернативу для затриманого, становитиме 500 мільйонів гривень. Відповідаючи на питання, чи будуть у цьому провадженні підозри для чиновників з Міноборони, Олексій Сухачов зауважив, що слідство ще не завершено та знаходиться фактично на початковій стадії, але після проведених експертиз та на основі вивчення документів слідчі вже розуміють весь ланцюг постачання неякісного одягу. У нас є повна комунікація із Міністерством оборони, безпосередньо із міністром, підкреслив Олексій Сухачов. Він нагадав, що Міністерство оборони визнало себе потерпілою стороною. Щодо підозр чиновникам, як тільки буде певний результат, будемо виходити на комунікацію. І за оперативною інформацією будемо чекати завтра рішення, завтра буде відомо рішення суду. Ну і